Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші лайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми дізнаємось з вами про те, що на даний час відбувається навколо вас. І чашечка нам сьогодні про це повідомить. В сфері вашої роботи, бізнесу, кар'єру, планів, в сфері вашої діяльності дивіться по своїй ситуації. Чашечка говорить про те, що вас щось напрягає, якісь події, які відбуваються навколо, дії, обставини, в яких ви знаходитеся, заставляють вас сумніватися в своїх можливостях, в своїх силах отримання бажаного. Але незважаючи на всі ці труднощі, які є навколо вас, ви ставите перед собою ціль, чого б це вам не коштувало, отримати результат, бажаний результат. І вам будуть надані такі перспективи і можливості, щоб ви досягли того, що запланували. Тому цей нелегкий шлях ви пройдете. І в тих обставинах, в яких ви будете знаходитися, вони все одно приведуть вас до результату. Так, в сфері вашого особистого життя. Дивіться, тут змальована людина, чоловіча фігура змальована, і він дуже, знаєте, знаходиться в таких хвилюваннях. А, і поряд є фігура жінки. Чоловік думає про вас, бажає зустрічі з вами. Таке відчуття, що ви зараз знаходитесь або на відстані, або не спілкуєтесь, можливо, ви посварилися. І чоловік, знаєте, як наче захворів бажанням з вами побачитися. І це своє бажання він буде реалізовувати, по-іншому він не може. Тому найближчим часом очікуйте появлення цього чоловіка в вашому житті. Він хоче поговорити. Так, давайте подивимося, що у вас в перспективах на даний момент. І я хочу сказати, що те рішення, яке ви вже прийняли стосовно вашої сфери діяльності, кар'єри, бізнесу, проєктів, плани, які ви на... збудували, ви стараєтеся триматися цих планів. І скоро буде така у вас дорога, яка, знаєте, відкриє вам ряд якихось нових можливостей. І те рішення, яке ви раніше прийняли, вам доведеться відмовитися від нього.
Такий от якийсь, знаєте, крутий, знаєте, поворот відбудеться в вашому житті на вашій роботі. Це непогано, це на краще, говорю зразу, щоб ви там не думали собі нічого лишнього. Просто ті цілі, які ви ставили дотепер, до сьогодні, вони будуть змінюватися, бо ви побачите нові можливості вирішення запитань. Так, є якась задача, яку вам потрібно вирішити, але щоб її вирішити, вам потрібно порадитися для вирішення цієї задачі. Вам, можливо, потрібна консультація з якимись людьми, можливо, це юридичні люди, юридичного направлення. Буде якась зустріч, ви отримаєте інформацію, отримаєте ці цінні ключики, і ця, ця задача буде вирішена в дуже короткий термін. В сфері вашого особистого життя якась дорога запланована, але не знаю, що у вас тут може бути заплановано, але вам доведеться її відкласти. Буде, будете щось поспішати, якийсь, якийсь поспіх буде, і щось вам потрібно буде, ваша увага стосовно якоїсь іншої справи, і тому вам доведеться цю дорогу відкласти на невизначений термін, тому що ці питання, вони більш важливі, вони на благо вас, вашої сім'ї, вашого особистого життя, і тому оцей поспіх, він, знаєте, буде, ви будете на виборі. Звісно, що ви виберете те, що потрібно вирішувати дуже швидко, а цю дорогу відкладете трішечки на потім. Так, зараз зайдемо додому і побачимо, що у вас вдома. Так, я бачу двох курочок. Дуже вони, знаєте, цікавляться вашим життям. Щось їм потрібно дізнатися про вас. Вони як наче хочуть контролювати процеси. Щось їм дуже-дуже цікаво. Я не скажу, що це родинний зв'язок, і я не скажу, що це коло ваших близьких людей. Ні. Це якісь такі далекі знайомі.
Якийсь вони проявляють до вас інтерес, щось винюхують, дуже любопитні. Жінка ця, одна з цих жінок, вона з'являється дуже рідко. Дуже рідко, і їй все щось треба від вас дізнатися. І ви відчуваєте, що жінка негативного характеру, ви прямо відчуваєте, що вона така, знаєте, їй потрібна інформація, що вона багато говорить, вона ем, тягне плітки, така якась темна ворона. От якось, знаєте, як кажуть, знаєте, на таких людей каркнула і все, і все пішло не так, як хотілося, і за цього потрібно переглядати свої плани, щось робити зовсім по-іншому. І відчуття буде таке, знаєте, що як наче у вас немає сил після спілкування з цією людиною, як наче вона з вас випила енергію. Значить, найближчим часом вона заявиться і почне винюхувати у вас про людей інформацію. Але, знаєте, яку таку інформацію їй потрібно? Але це не близькі вам люди буде стосуватися, тобто буде вивідувати інформацію за людей, не за тих, як сказати, не за ваших близьких, не за вашу родину, а за людей, з якими ви в дуже добрих відносинах. Вони не друзі, не родичі, але з ними ви вирішуєте якісь питання. У вас дуже добрий контакт з цими людьми. І от їй щось хочеться, знаєте, як приспічило вивідати чи контакти цієї людини, чи ще щось, якась така спроба буде. Бо їй це дуже потрібно. Щось таке, якась хитрість. Хитрість, вам це не сподобається, ви будете злитися, але будете тримати себе в руках і дасте їй відмову, так, розуміючи, що це ні до чого хорошого не призведе. Ви будете просто шоковані тією наглістю, яку вона буде проявляти. Так, що ще?
Якесь таке, знаєте, людина, з якою ви від, на відстані знаходитеся, щось таке відбудеться між вами, що ви ще більше будете віддалятися одне від одного. Цій людині ви, знаєте, ви скажете все, що думаєте про цю людину. І щось ви їй таке в серцях скажете. Тут ми вже бачимо, що жіночий силует змальовано. Цій жінці ви щось скажете в серцях. Можливо, навіть самі не очікуєте, і на емоціях ви скажете стільки всього. Але Кава говорить, що людина це заслуговує, що вона наробила дуже багато помилок, якусь грязь лила, ще щось робила таке неприємне. І ви вискажете все, що думаєте, таку вона обраточку отримає від вас. І, звісно, ваше спілкування зійде на нуль. І давайте поговоримо про радісні моменти, тому що хочеться і про добре поговорити. І тут змальована чоловік і жінка, буде якась зірочка, буде якесь здійснення. Про щось ви мріяли, і чоловік знав про це і вирішить вас порадувати. Хтось принесе вам сюрпризи, хтось здійснить ваше бажання. Знаєте, цей чоловік може бути, це не тільки ваша друга половинка, це може бути ваш син, ваш родич близький, ваш брат, тато, свекор, тобто хтось, хтось з дуже близьких вам людей. Дивіться по своїй ситуації. І жінка, яка дуже буде вам допомагати, вона так вам допоможе. Світла якась така жінка, світла особистість, і ви будете щось розповідати про якесь питання, будете хвилюватися, будете говорити, що не знаєте, яке рішення прийняти. Це буде стосуватися вашого особистого життя, вашої сім'ї, ваших проєктів, всього. І ви не можете зробити вибір, ви як наче топчетеся на місці, туди-сюди, і вам потрібна буде якась підказка. І коли ви їй, як наче розповісте це все, що вас турбує, ця жінка, як наче, знаєте, от просто так вам, знаєте, просто вам скаже, от, а попробуй зробити ось так. І Одразу ж ви, одразу ж ви берете цей ключ, цю інформацію до рук, ви будете ем, задоволені. Саме ця підказка вам і повинна, ну, була надійти до вас, вона вам дуже потрібна була, ви нею скористаєтеся, ви будете вдячні цій людині, що вона вам допомогла, цій жінці, і будете задоволені, що ця інформація ключова є у вас в руках, і тепер у вас все піде правильно. Ще щось хочу сказати вам таке, знаєте, таке відчуття, що як наче вас хтось зупиняв, і ви сумнівалися, чи правильно, чи неправильно, якісь терміни повинні були пройти, щоб отримати якийсь результат, але ви хотіли, як наче, прискорити процес. І тут, як наче хтось вас тормозив. Тут, як наче, знаєте, хтось вам постійно говорив: не спіши, почекай, на все свій час, потрібно почекати. І отримавши бажане, ви цій людині також залишитеся вдячні, тому що ця людина дійсно була права, а те, що ви хотіли пришвидшити, просто ось-ось вже скоро буде у ваших руках. І потім ви скажете: добре, що я не поспішив чи не поспішила, бо той результат, який буде у вас в руках, буде вас задовольняти на сто відсотків. І якби ви поспішили, то, можливо, б такого результату могло б і не бути. Так, можливо, якісь були терміни, знаєте, встановлені, і ви хотіли, і ви хотіли просто це прискорити. Але вас затримали, вмовили не поспішати, і результатом ви будете здивовані і задоволені. Так, ще є, знаєте, епізод стосовно чоловіка. Чоловік змальований, якась зміна, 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 я б сказала, платформи. Йде якась зміна більш стабільної, якоїсь такої практичної платформи. І цей чоловік, знаєте, як наче свій слід залишить у ваших справах. Щось благоприємне, якісь зміни.
в сфері стабільності, так, на кращу сторону, вони будуть вас стосуватися, ви, звісно, будете задоволені. Тут буде більше можливостей, більше перспектив, які перед вами будуть відкриватися. А стосовно фінансових питань, трішки є якась пауза, я б сказала, стагнація, але вона йде, знаєте, з якоюсь такою накруткою, чи що, ви самі себе накручуєте і самі е, притягуєте до себе хвилю сумнівів, хвилю сумнівів, хвилю якихось таких невірувань. На все це впливають обставини. І Кава говорить про те, що цей момент він пройде. Вам потрібно перестати себе накручувати. Я розумію, що відчуття, що зайшли у темряву і не можете вийти. Але прояснення, ясність, вона вже у вас поряд. Обставини змінюються, хмари розходяться, сонечко буде сяяти, і обставини знову заставлять вас повірити в свої сили, в свої можливості і повірити в свої сили і результати, і, і до яких ви йдете. Так. У вас тут лисиця змальована. Знаєте, таке відчуття, що от ви прикладаєте свої зусилля, старання, вкладаєте в якусь ситуацію, чогось хочете добитися, вирішуєте якісь питання. Знаєте, таке відчуття, як ви наче риєте прямо собі землю, добиваєтесь чогось, хочете добитися, намагаєтеся. А ця людина дуже хитра, вона як наче хоче, хоче, знаєте, користатися як наче вашими успіхами. Хоче їх забрати собі. Ви не бачите цієї людини, ви йдете, у вас ціль поставлена добиватися якихось результатів, не зважаючи на труднощі, пробивати всі гори, всі перепони. І, а лисиця, вона зі сторони, вона, знаєте, як наче дивиться і користується вашою цією енергією. Ви зіткнетеся з цим рано чи пізно, ви, ви дізнаєтесь про цю людину дуже скоро.
От прямо зараз ви можете про це дізнаватися. Знаєте, як наче ви їй на хвіст наступите. До вас дійде ця інформація. В сфері вашої кар'єри, бізнесу, роботи, знаєте, таке відчуття от прямо зараз, як наче ви на підході знаходитеся, якісь такі е, дрібні задачі ви вирішуєте, якась метушня, щось ви розбираєтесь, десь якісь, може, і спори відбуваються. Такі робочі моменти, і незважаючи на цю всю метушню, ви підходите, не поспішаючи до вирішення кожного питання. Прийшли, вирішили питання, прийшли, дійшли, вирішили питання. І от в цьому, от в цьому і буде ваша заслуга. Знаєте, тому що оці дрібні питання, які ви будете закривати одне за одним, вони приведуть вас до, знаєте, такого заслуженого успіху. Рано чи пізно, але приведуть. В кожного по-своєму буде програватися, але однозначно такі дрібні питання, вирішення цих дрібних питань з успіхом призведуть вас до нових горизонтів. І тут відбувається, увага, людина, чоловік змальований, який дуже впливовий, який має, знаєте, положення високого, високе, щось таке. І він як наче буде протягувати вам руку і робити пропозицію ступити на його платформу. От на таку платформу, на якій стоїть він. Це привілегія на майбутнє, і це буде для вас таким, знаєте, шоком. І, ну, ви будете дуже, звісно, здивовані. Але це підніметь вас на дуже високий рівень. Я ще раз говорю, тільки завдяки цим дрібним питанням, які ви будете вирішувати з успіхом і не поспішаючи, все один за одним, ви прийдете до цієї платформи, до цієї зустрічі з цим чоловіком, який протягне вам і підтягне вас на дуже потужну платформу. Людина за вами спостерігає періодично, і ви, він підтягне вас просто на все свій час. Це відкриє для вас дуже величезні перспективи на майбутнє.
Такий поворот буде в вашому житті. Дуже цікава сьогодні кава. Знаєте, ще один чоловік змалювався. Знаєте, буде зустріч у вас з цим чоловіком, і ця зустріч говорить про те, що цей чоловік дасть вам, як наче, знаєте, крила, крила впевненості в собі у завтрашньому дні, щось він вам дасть таку інформацію ключову, яка дасть вам надію на майбутнє. Чудова сьогодні кава, от чесно, мені дуже сподобалась, така інформативна, прямо вже хочеться, щоб все здійснювалося. І я буду радіти разом з вами. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.